Вітаю, мої хороші! Записую відео для стрільців на 2025 рік. Що чекає стрільців на 2025 рік? Що чекає стрільців на 2025 рік? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ну, що там сказати, що дивіться, енергії дуже такі трансформаційні. І нам карта говорить за те, що будуть дуже-дуже багато в цьому році у вас трансформацій. Це говориться і про стосунки, і про роботу. У нас є судний день і башня, це дві карти закінчення якогось періоду. Так що, наприклад, можливо, якщо у вас там рвуться стосунки, може це будуть про стосунки. Якщо у вас там по роботі так само все на іголках, це буде про роботу. І зараз будемо уточняти, будемо дивитися і про це, і про це. І по цих картах, що нам говорить, що, наприклад, якщо це про стосунки, то говориться, що закінчуйте якісь речі, якісь стосунки, які не цінують вас, які не мають цієї цінності великої, якої би ви хотіли. Не держіться, наприклад, за те, що, наприклад, там, людина класно займається сексом, і ви думаєте, о, типу, все, за цього я його чи її люблю. Ні, тут це все треба закінчувати. Цей рік у вас для того, щоб позакінчувати всі такі історії непонятні, незрозумілі, бо вони просто зруйнують вам, можна так сказати, життя. Ну, але ви, по суті, десь знаходите собі вигоду, в чому ви виправдовуєте, чого це все у вас є. Ви знаходите вигоду, ви знаходите виправдання, чого в мене так все по житті, чого так погано. Так, типу, знаєте, що я маю страждати, тому що це виправдано. Ні, не виправдано, тому що це просто ваш вибір. І будете тягнути більше, більше буде проблем. Дивимося на стосунки і кохання на 2025 рік. Стрільці. Стосунки і кохання 2025 рік. Стосунки і кохання 2025 рік. Раз, два, три, чотири.
От, та ж тема. Дуже багато страхів прощатися з минулим. Не можете відпустити якогось колишнього, якісь колишні історії, обіду якусь. У вас оце от тягнеться вже дуже довгий час. Тому отак. Якщо, наприклад, ви одинока, одинокий, то в цьому році будуть вертатися колишні стосунки або така ж сама схема. От, нова людина, але прям проблеми у вас ідентичні, як з колишніми. Характер може бути, наприклад, у людини такий самий, як в колишньому. Прям непрожиті кармічні уроки, які вертаються просто в іншому аватарі, можна так сказати. Тому що тут історія про непрожите минуле. У нас Луна і бивший, це прям... І ви цей рік будете отак і варитися в історіях з бившим, історія з новими людьми, які похожі на бившого. І тут незалежно, чи ви в стосунках, чи ні. Якщо самотні, самотні, то будуть вертатися, кажу, такі історії похожі. Якщо ви в стосунках, то ви просто не можете відпустити цю людину, яка з вами. Так само це може бути вирогідність того, що, наприклад, ви в стосунках, але ще й до вас або до вашого чоловіка вертаються колишні. Тому тут оцей рік від вас прямо зав'язаний на цих історіях колишнього, колишньої і так далі. Тому це все треба рвати, закінчувати, проходити і так далі. Йдемо далі. Гроші і фінанси. На стрільців 2025 рік. Гроші і фінанси 2025 рік. На гроші і фінанси випали ті самі карти, що в першому розкладі на генеральний розклад. Ну, що це може говорити про гроші і фінанси? Що будуть втрати фінансові цього року, але будуть і шанси. І тут треба балансувати між шансами і втратами. Робити правильний вибір. Якщо вам дають якусь пропозицію, не пропускати її і робити правильний вибір. Не йти на ризики, які там могли би бути, що закінчити всі погані історії, там кредити, взятки. Оце все так само треба закінчити, бо будуть так само погані розвитки. Бажано цього року міняти роботу і шукати щось інше краще. Не залишатися на щось, що ви вважаєте, не ви цього, типу, вже переросли.
Тому по грошах, по фінансах, по роботі буде прям американські горки. Типу, встав, підняв і так далі. І в цьому ви будете жити. Тому це все треба вирішувати. І дивимося рекомендацію на стрільців 2025 рік. Рекомендація для стрільців 2025 рік. Знову башня. Ну йоп твою мать. Тепер помінялися карти. Дивіться, рекомендація. У вас будуть люди, які вас будуть підтримувати. При грошах, при статусі. Типу, на них треба надіятися, до них треба йти, на них треба дивитися, з ними треба спілкуватися. Тому, скажімо так, ставте собі на цей рік цілі дорости до цих людей, які для вас є позиціями перспективи. Тому що кризи і речі будуть з вами траплятися, а ріст вам потрібний. Для того, щоб рости, вам треба хтось для того, щоб вас, сказати так, емоційно підтримував, піднімав і з ким ви йшли. Тому що тут все одно кризи цього року у вас будуть, але так само будуть успішні речі, якісь успішні зділки, успішні моменти, гроші будуть приходити, можливо, покупка якоїсь нерухомості. Але це все буде з відчуттям такої досить тривожності. Тому я би сказав, що ви себе окружали такими людьми стабільними. Бо якщо ви нестабільний, то окружайте себе стабільними людьми, як психологічно, так і фінансово. І досить багато будуть біля вас людей таких крутити цього року. Тому отак. Бажаю вам всього найкращого. І надіюсь, що ви приймете ці рекомендації належно. Па-па!